Які ризики купівлі транспортного засобу по генеральній довіреності? Відповідь, які ризики – це залишитися без транспортного засобу та без витрачених грошей на транспортний засіб. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро «Ювченко і партнери». Коли звернувся військовослужбовець з питанням, що він придбав авто по генеральній довіреності, звернувся до сервісного центру, але сервісний центр відмовив у перереєстрації транспортного засобу, зазначаючи, що власник авто перебуває у розшуку. Але строк довіреності закінчувався 2-3 тижні, максимум місяць. Що робити? Яка була здійснена юридична робота, щоб захистити права військовослужбовця та все ж таки перереєструвати транспортний засіб? По-перше, було оформлено договір купівлі-продажу транспортного засобу відповідно до генеральної довіреності, підготовлено аргументовану заяву до